Роман, я от не пойму, ну от як не зайду, так ти і кофе п'єш. От чайник колотиш от постійно. Як не З коньячком.
С коньячком. Я заказал. Кофе с коньячком.
Ну так а що ти щось зробив сьогодні, скажи?
Сьогодні, конечно, передівся.
Ну да. Подивимося, що Рома зробив тут у нас. О, так тут уже і плиточка затерта. Епоксидна затірка зроблена, шовчики заподлицо з плиточкою, та бімба. Да, Роман? Офигенно. Не, смотрится вообще на T L C вообще швів не видно, ну почти. Там трошки підтерти ще треба, ну там ще осталось змить хімію разочок. Хімія спеціальна є у нас. О, тут теж затерте. Оце, звісно, така плитка, вона квадратиками йде. Ну, кожний квадратик цей випухлий, цей вдутий трошки, за що цього і шви видно. Ну, а так все бімба. Тут лючок для е, сифона, він силиконом задується і все, він там буде рідко відкриватися. Ну, а тут ми теж силикончик нанесемо на це примикання. Це обезжиримо спочатку, потім нанесемо вазелінчик або сюди, або туди. Замажемо силиконом і потім через два дня відкриваємо. Там, де вазелін був нанесений, силикон не прилипає. Да й таке.